Привіт, друзі! Ніч на дев'яте червня в Росії видалась гарячою. І ні, це не про погоду. Це українські дрони влаштували справжнє турне по регіонах. І, схоже, без запрошення. Почнемо з Чебоксар. Столиця Чувашії прокинулась від шести потужних вибухів. Місцеві кажуть, два дрони, чорний дим і завод «ВНІР Прогрес», який виробляв антени «Комета» для російських ракет і шахедів, раптово вирішив взяти вихідний.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Губернатор Олег Ніколаєв такий: ну да, дві, два дрона впали на завод, ще два в поля, виробництво на паузі, все під контролем. Під контролем, кажеш. Ну, ну подивимось, як тепер комету будуть рятувати від українських ребів. Але це ще не все. У Воронезькій області в Борисоглебську П П О влаштували світове шоу. Щонайменше вісім вибухів, спалах, звучання дронів. Очевидці такі, що це, феєрверк чи все ж таки дрони? П П О старалась, але місцеві досі рахують, скільки ж було вибухів. Спойлер, не менше восьми. Тамбовська область. Там теж не нудьгували. Жердевський округ слухав концерт П П О і гул двигунів у небі. У Самарській області та Мордовії оголосили безпольотну тривогу. Ну і вишенка на торті – Нижегородська область. У Висці та Саваслійці п'ять гучних вибухів. Аеродром Саваслійка, де базується Міг тридцять один з кинджалами, отримав кілька привітань.
Это пиздец. Это примерно где-то вот там, в той стороне ебануло. Либо там.
Генштаб З С У підтверждає, дві одиниці авіатехніки, ймовірно, Міг тридцять один або Су тридцять чотири тепер у списку на ремонт. А може, вже в списку на металобрухт. Подивимось. Міноборони Р Ф звітує, збили аж сорок дев'ять дронів за ніч. Браво, хлопці! Але щось дим над Чебоксарами і спалахи у Воронежі кажуть, що не все так гладко. А місцеві в соцмережах вже жартують. Де ж та наша непробивна П П О? Стабільність тріщить по швах. Ось так, друзі, ну, ніч на дев'яте червня перетворилась на справжній дронопад. Сили оборони України показали, до стратегічних заводів і аеродромів рукою подати, навіть якщо це дев'ятсот сімдесят п'ять кілометрів від кордону, як у Чебоксарах. Друзі, що думаєте? Пишіть у коментарях.